Зустріч Трампа і Путіна може відбутися у Римі. Про це повідомляє телеканал Fox News із посиланням на свої джерела. Про можливі переговори лідерів США та Росії заговорили після візиту спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа до Москви. Потім Трамп хоче запросити до розмови на трьох Зеленського. Коли можлива така зустріч і чого від неї очікувати? Олена Гончаренко розкаже.
Зустріч Трампа, Зеленського та Путіна. Коли, де і найголовніше, за яких умов? За відсутності офіційної інформації світові медіа називають різні формати переговорів. Мовляв, саміт лідерів США і Росії можуть провести наступного тижня. За протоколом подібні зустрічі глави Білого дому готують не менше семи днів. Сам Трамп наполягає, щоб після зустрічі з Путіним одразу послідували переговори на трьох із Зеленським. А от місце обмежує ордер на арешт Путіна від Міжнародного кримінального суду. Відтак, це не Швейцарія, яка була готова прийняти лідерів. У Кремлі можливим місцем назвали Об'єднані Арабські Емірати. Інші варіанти – Туреччина або Саудівська Аравія. Більше роз'яснень чекали від брифінгу президента США, але він був небагатослівним. Лише сказав, що зустрінеться з Путіним без попередньої зустрічі російського диктатора із Володимиром Зеленським. Проте на запитання, чи залишається в силі його дедлайн Путіну, який спливає сьогодні, Дональд Трамп не відповів, але зазначив, що дуже розчарований очільником Кремля.
Is your deadline
Чи ваш дедлайн для Путіна щодо припинення вогню ще в силі, чи щось змінилося?
It's going to be up to him.
Це залежить від нього.
We're gonna we're gonna see what he has to say, but it's going to be up to him.
Побачимо, що він скаже, але рішення за ним.
Very disappointed. Uh, last month.
Дуже розчарований, так.
Тож поки жодних домовленостей про будь-який формат переговорів немає, як і готовності від Кремля провести зустріч на трьох. Путін напередодні заявив, що, мовляв, не проти зустрітися із Зеленським, однак для цього мають бути створені певні умови, до яких ще далеко. Держсекретар США каже, що такі переговори можливі, коли позиції сторін вдасться наблизити. Вочевидь, ключовим питанням будуть території, але вирішальне слово за Україною. Нині Київ узгоджує позиції і окреслює червоні лінії з американськими та європейськими партнерами. Зокрема, Стів Віткофф після візиту до Москви провів нараду з безпековими радниками України та НАТО.
Нам потрібні дійсно скоординовані та максимально пропрацьовані підходи у дипломатії. Партнери розуміють, хто повинен зробити кроки до завершення цієї війни. Це російська війна, це агресія Росії. Саме Росія повинна піти на припинення вогню та на реальну дипломатію. Війна Росії проти України – це війна в Європі і проти Європи. Тому голос Європи має Впливати на процес.
В Європі збентежені тим, що Трамп не чинить жодного тиску на Путіна, пише The Washington Post. Але ультиматум Трампа подіяв. Про це свідчить те, що російський диктатор сам запросив зустріч на вищому рівні. Та чи зміниться його позиція після переговорів? Від цього залежать подальші дії США.
Для Трампа дуже важливо, щоб врешті-решт відбулася е, після його зустрічі з Путіним, відбулася зустріч російського диктатора з нашим президентом, щоб вони могли узгодити, і оте друге питання, узгодити припинення вогню. Можливо, поетапне припинення вогню, але, можливо, початок переговорів про технічні деталі, як це буде відбуватися. Але, тим не менше, була принципова політична згода з боку Путіна на припинення вогню. От якщо це буде, тоді, можливо, санкції будуть відкладені.
Але не виключено, що Москва намагатиметься обхитрити, тягнути час і нав'язати свій порядок денний. Сам Трамп, з одного боку, досі тримає напругу невизначеності щодо дедлайну. З іншого, йому потрібні результати, надто довго він обіцяє їх світу. Відтак наступного тижня стануть відомі і справжні наміри Москви, і чого вартує слово американського президента. Чи використає він економічний тиск на Москву? Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.